Усім доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде черговий огляд пряжі. Ось така пряжа на огляді YarnArt VISTA. На 100 грамів 280 метрів. <clears throat> Це йде 25% вовна, 75% акрил. І спиці нам рекомендують тут четвірка. Гачок четвірка, прання тільки ручне, але при 40 градусах. Дивно. Чому дивно? Тому що 40 градусів більшість воно все сідає, але, можливо, так як тут багато акрилу, то. Що я буду в'язати з цієї пряжі? Я планую в'язати шапулю для Улясі. Але буду одразу в'язати в дві ниточки, тому що в одну нитку вона мені тонковата, або ще, можливо, почну в одну. На спицях номер 3,25 така буде шапка біні. Можливо, і біні зв'яжу. Давно в неї вже не було цієї шапки, цієї модельки, вона дуже їй йде. Мені подобаються тут неймовірні переходи кольору. Зелені, жовті, ну боже, тут всі кольори райдуги тут присутні. Колір 9208. Якщо комусь зайшов цей колір, я думаю, кофтинка буде дуже класна. Дуже класна кофтинка. Але цю пряжу я брала на огляд. Так що я пішла починати свою шапульку. Ми з вами зустрінемося, коли я її вже трішки пров'яжу і хочу вам розказати, розповісти, як же ж мої відчуття в пров'язі цієї пряжі. Так, дівчат, продовжимо огляд нашої пряжі. В мене порвалась етикетка. Класна пряжа, ось така Віста від YarnArt. Так, колір 9208. Скажу вам чесно, мені пряжа дуже сподобалась. І я її навіть рекомендую дітям. Тут дуже мало, звичайно, вовни, але <clears throat> пряжа і до прання, і після прання, звичайно, вона не розкривається, але вона настільки рівненько лягає. Дивіться, <clears throat> дуже, дуже рівненько лягають петельки. В'язала на 3,25 цю шапулю. Вона що з одної сторони, що з другої. Ну, прямо дуже-дуже мені подобається. Дуже гарна палітра з цієї пряжі. Гарно в'яжеться, гарно лягає в візерунки. Хоч в мене тут ліцева гладь, але тут в мене по три разом.
Шапку я в'язала для Улянки коротку. Прямо для мене вона дуже коротка, чесно вам скажу. Ще має бути помпончик тут. Вона по голові прям так плотно лягає. Нема в мене тут з собою манекена, щоб вам показати. Надіюсь, повірите мені на слово. Так, на 100 грам 280 метрів, але я в'язала, тут рекомендують, мені здається, спиці більші. Спиці тут рекомендують четвірку. Але я в'язала на 3,25, тому що четвірка для шапки мені маленька. А на 3,25 саме то, хоча, дивіться, при розтягуванні трішки воно дирчасте, так? Але це двойна шапка. Ще тут буде такий маленький помпончик, <laughs> ну вона трішки смішно, звичайно, виглядає. Але це замовлення дитини, і вона її буде носити до школи вже, напевно, на наступний рік, тому що цей рік вже зима вроді би з нами прощається, хоча по прогнозу погоди сніга і морози. А палітра супер. Чому рекомендую для дітей? Тому що вона дуже ніжна, мало вовни, більше, звичайно, акрила, але вона зовсім не кусає. Оце саме головне, бо в мене Устінка перестала в'язані речі носити. В неї критерій в тому, що дуже її почало кусати в'язані, там, де є мериноси 100%, вовна не подобається їй, тому що воно її кусає, колиться. І так. Ну, а це був такий відеоогляд на цю пряжу. До скорої зустрічі! З вами ви були на в'язальному каналі. Якщо вам було цікаво, ставте пальчики вверх.